Якщо дзеленчить тут, то значить зараз буде щось смачненьке.
Доброго ранку, смачного сніданку. Ну що ж, друзі, вітаємо усіх, хто долучився. Нагадуємо, що на календарі зараз 22 грудня, четвер. Час добігає до Нового року, але тим не менш.
Тобі вже не здається, що початок тижня?
Ні, мені вже не здається, як це було вчора, що я думав, що понеділок, але тим не менш, ну що ж, друзі, за традицією від вас три речі. Перше, напишіть нам, що ви снідаєте, так? Друге, що мають написати?
Чи тримаєте дієту до Нового року?
Друге, чи тримаєте дієту, а третє, надішліть нам смачний рецепт, друзі, ми хочемо приготувати ваші рецепти. Ну, а ми сьогодні будемо готувати...
Найкращими рецептами не діляться, просто знаєш. Люди, жінки такі, це мій фірмовий рецепт, нікому не скажу.
Фірмовий, да. Від бабусі, <laughs> з покоління в покоління.
Тільки я буду його готувати.
Ну що ж, поки ми ще, я думаю, наговоримося, тому що нам потрібно чимало часу. Друзі, готуємо клафуті з яблуками. Що це таке? Знаєте, це не щось складне, але тим не менш, от коли ви знаєте, що до вас швидко мають прийти гості, і у вас є там, ну, хоча б ще півгодинки, ну, ви можете встигнути приготувати дуже смачний такий яблучний, я би сказав, пиріг. Так, друзі, що нам потрібно? Нам потрібно 4 яйці, нам потрібно, знову ж таки, 400 грам молока, нам потрібно масла 50 грам для того, щоб протушкувати яблука, 20 грам для того, щоб змазати, так би мовити, як це, нашу формочку.
Форму.
Ось, потрібно 200 грам пшеничного борошна, 4 яйця, 200 грам цукру, 10 грам ванільного цукру, 3 солодкі яблука ось у нас є. Ну, а все інше, друзі, ще трішки кардамону, та й все інше ви зараз побачите. Ну що, Каріна, будь ласка, допомагай, вмикай духовку, нам потрібно для початку.
Думаєш, їй вже пора?
Так, найперше тут радять нам вмикнути духовку, а я тим часом наріжу яблука кубиками.
А ну, чекай, бо я не бачу. Так, я хочу зачитати коментарі, нам писали на Фейсбуці.
Так.
Наталія Лютик пише: вітаю вас з Богом в новий день. Вітаємо вас теж з Богом.
Дуже дякуємо навзаєм.
Сергій Зукінов, доброго раночку і вам доброго ранку. Як раді, що у вас є світло, чи зв'язок, чи заряд на телефоні, що ви можете так дивитися нас.
Так. Пишіть, звідки ви нас дивитесь.
Людмила Старовойтова пише: Великий Боже, подаруй Україні духовне пробудження, перемогу над ворогами і мир Божий в ім'я Ісуса Христа просимо. Таку молитву написала. Дякуємо вам. І тут є ще декілька також таких молитов. Знову вітання з Ізраїлю. Я рясних вам Божих благословень бажає Олег Гот. До речі, написав, що переїдання такий же гріх, як і перелюб. Ось.
От цікаво.
Так, Олександр Ковальчук пише: доброго ранку, всім Божих благословень. І Валентинка Паламарчук пише також: доброго ранку, вітання з Умані, Божих благословень. Дякуємо вам за ваші коментарі. Вікторія Длугош пише: доброго ранку. Дуже приємно, що ви з нами починаєте цей день. Сьогодні ми вже говорили з нутриціологинею про раціон, про дієту до свят. І зрозуміли, що все це погана історія, таку тримати дієту, тому що наш організм має мати постійність, так, хороший раціон кожен день, щоб не було таких збоїв і обмежень в харчуванні. Тож дбайте про себе, не сідайте на дієту, <laughs> на всілякі детокси, поки не порадитесь з лікарем, бо це дуже важливо. Привіт з Ужгорода нам пише також.
Так багато привітів нам.
Так, привіт з Ужгорода. Дуже скоро будемо говорити також з гастроентерологом, як не стати, можна так сказати, пацієнтом гастроентеролога після Нового року, бо, власне, пам'ятаю, минулого року ми про це говорили з Юрієм Душинським, пам'ятаєш?
В новорічні свята. Так.
І він розповідав, що це якраз сезон <laughs> для гастроентеролога, це сезон новорічних свят і потім Пасха. Оце завжди дуже багато пацієнтів лікарі мають, тож будемо дізнаватися, що може спровокувати, так, якісь запалення, розлади.
Друзі, давайте дамо відпочити нашим лікарям в новорічні свята. Ось, зробимо і для них свята.
Ох, жаль їх. Знаєш, це як з приходом морозів, льоду, то це травматологи, хірурги мають багато роботи, так само гастроентерологи після новорічних свят, застіль таких. Також будемо говорити про заняття вокалом. Чи можна займатися вокалом як хобі? Що, власне, такі заняття можуть нам дати? З нами буде в студії Іванна Олійник, музикознавиця, також вокалістка і лідерка гурту «Шелтер». Будемо говорити з нею про це. І готуємо клафуті. До речі, декілька слів про цю таку страву. З незрозумілої такої назви, так, клафуті, може здатися, що клафуті – це щось суперскладне, але, як вже Іван зазначив, тут дуже прості інгредієнти, і рецепт цієї смачної випічки належить до категорії такої, коли гості зайшли до хати, знаєте, можна швиденько щось приготувати. Наприклад, це клафуті, так, а походить воно з французького міста Лімож, де виготовляють знаменитий фарфор. Тож, щоб приготувати клафуті, потрібно лише зробити рідке тісто. Воно дуже схоже на те, що ми робимо на млинці, так? Тому що також є молоко, є яйця, цукор і борошно.
Угу. Молоко, цукор, яйця.
Тільки просто ми заливаємо цією сумішю чи ягоди, чи яблука. До речі, я пам'ятаю, якось робила клафуті з вишнями. Дуже смачно було. А з яблуками ще ніколи не готувала.
Да?
Угу.
Ну, от сьогодні спробуєш.
Воно таке дуже ніжне виходить.
тісто. Тож, мені хоча здається, що йому ще треба буде після того, як спеклося, трішки відпочити, але
Ну що ж, друзі, дивіться, ми будемо готувати в декілька етапів. Поки в нас зараз будуть хвилин 5 тушкуватися яблука, ми
будемо робити тісто.
будемо робити тісто. Так, у нас буде... Так хочеться відразу корицю додати <laughs> до яблук.
А чому? Я думаю, що ми можемо собі це дозволити. Трішки кардамон у нас цілий, правда, треба буде трішечки його зараз подрібнити. До речі, я можу це зробити, якщо захочеш, поки ти будеш замішувати.
Давай, тому що там написано, щоб ми додали в тісто, власне.
Так, так. Можеш дати мені дошечку.
А, будь ласка.
А тобі треба миску, так? Скляну у нас десь є.
Так, я беру мисочку.
Так, який гарненький кардамон, слухай. Пахне гарно.
Ну, в принципі, має бути зверху на цьому, ні? Чи...
Мені здається, це, але це похоже на бадьян.
А там в тісто нам потрібно буде. Так.
Може, це бадьян? Тому що кардамон, він такий, знаєш, оливкового кольору, такий, як насіння.
Ну, він інакший.
Не знаю, Іваня, напевно, треба нам взяти просто корицю. Вона завжди буде актуальна, мені здається. Що думаєш?
Ну, було би непогано.
Чи трішки...
Так, воно... Давайте одну залиш на тісто.
То просто в кінці тоді його для прикрашання тоді залишимо, а в тісто знайдемо зараз...
Так, друзі, дивіться, що ми зараз беремо? Ми беремо 200 грам цукру, 10 грам ванільного цукру і додаємо 4 яйці. Додаємо 4 яйці.
Так. Хвилюєшся, щоб не пригоріли яблука. <laughs> О, пишуть, Ваня, що ти суперповар.
Та от, спасибі. Супер, зараз ми дізнаємося, так чи ні.
Ну, будемо куштувати. Це, знаєш, тільки ділом це треба доводити.
Так, дивіться, друзі, нам потрібно зараз збити 4
Де наш вінчик?
яйця. Так, вінчика у нас немає цього.
Візьми виделку.
Та я вже так спробую.
Так це буде <laughs> швидше, Ваня.
Да? Ну, давай.
Так. Подивлюся, що у нас ще є, можливо, в Ютубі. Пишуть нам: доброго ранку з села Стара Ушиця Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. Світла немає, але інтернет є. Вітання всім. Олена Корнутич.
Дуже вам дякую.
Доброго ранку вам, дякуємо за ваш коментар.
Що ви сьогодні снідали? Напишіть нам, будь ласка.
Та напишіть нам, який у вас сьогодні сніданок. Що цікавенького готуєте, коли нема світла. Це дуже теж цікаво, тому що От у мене вже, знаєш, всі ідеї потрохи закінчуються.
Так.
Хоча, слава Богу, є у нас газ, можна готувати.
Це дуже добре.
Тому що коли немає газу, я взагалі співчуваю господиням.
Ну, я вчора на грілочці газовій, такі малесенькі, як для походів, знаєш, розігрівав гречку.
Ну, кажуть, що не ненадовго там вистачає того запасу, якщо там маленький такий балон.
Ну, якщо розігріти, чисто розігріти, то не вистачає. Якщо варити, о, то
Тушкувати там голубці, знаєш, у нас кажуть голубці, у когось голубці
нас також кажуть голубці.
по декілька годин, то, звичайно, що... До речі, це не дуже безпечно, балони оці. Треба бути дуже уважним. Друзі, чекаємо на ваші коментарі, який у вас сьогодні сніданок.
Ну що ж, друзі, достатньо ось просто збити. Не потрібно збивати, як, знаєте, на якийсь торт, на бисквіт міксером.
На бісквіт.
Просто щоб от яйця були розбиті, от, власне, з цукром. Потім додаємо ми 200 грам борошна. Ось.
Трішки залиш для посипки, так?
Так. Трішки для посипки на форму ми залишаємо.
Ну, Ваню, ти тепер будеш знаток.
І не забувайте, що ми потім додаємо ще 400 мл молока. Ось, в принципі, майже всі інгредієнти використали.
Все в тебе схвачено.
О, вже майже готові. Нагадуємо, друзі, що вам потрібно 70 грам вершкового масла, 50 грам для того, щоб протушкувати яблука, і 20 грам вже для того, щоб у формочку викласти наш пиріг.
Так, форма у нас готова. Можливо, змастити маслом, як гадаєш?
Формочка?
Угу.
Так, там от якраз у нас є.
Добре. У нас така форма цікава. У нас дуже маленька, просто духова піч. І дуже важливо, щоб вона <laughs> влізла. У нас таких дуже мало навіть придбати, щоб я шукала.
Так.
Малесеньких дуже мало. Зазвичай вони всі великі. Так, до речі, а яка в тебе улюблена випічка з яблуком? Маєш якийсь топ?
З яблуками?
Угу.
Та ні, напевно, запіканка, так, шарлотка. Тільки дружина туди ще щось додавала в цю шарлотку, і вона була така смачна. Напевно, не знаю, що ми туди додавали? Грецькі горіхи.
І ще пару інгредієнтів. Тобто метод шарлотки, але
Цікаво.
там було ще декілька інгредієнтів. Та з яблуками, кажу, я готовий все. От причому, що яблука я дуже люблю. В свій час я казав, що я люблю банани, а потім якось я дуже полюбив яблука, тому сьогодні яблука.
Перейшов на такі традиційні наші фрукти, так? Хочу взяти серветку.
Так, друзі, ось ми бачимо, у нас вже є однорідна маса така. Ось практично. Зараз вам камери покажуть. Практично навіть і комочків немає. А тепер, друзі, потрішки ми будемо додавати, наливати зараз молочко. Так, все гарно, все добре виходить.
Слухай, так що ми будемо діставати десь корицю?
А як ти думаєш, ми десь можемо тут знайти корицю у нас?
Думаю, що можемо.
А ну пошукай, десь у нас тут були інгредієнти.
Так. Зараз я пошукаю. Не знаю, <laughs> не можу знайти. Буде без кориці.
От у мене єдине, що запитання, дивись, я додав лише 100 грам, а воно вже дуже рідке.
Там був у нас ванільний цукор був, так?
Чи не буде?
Можливо, трішки ще тієї борошна ти додай.
Так, тому що щось, ну, дуже, дуже рідке в нас виходить.
Так, власне, у нас, давай перевіримо. У нас мало бути 400 мл молока. Так, тут було правильно 4 яйця, 200 грамів пшеничного борошна, ванільний цукор. Ну, в принципі, все по рецепту. Будемо вже дивитися, Ваню.
Що, виливаємо все молоко?
Ну, напевно, що так. Страшно. Мені здається, що воно, наша така форма, вона ще без дна. Оце у нас зараз все потече.
Так, ну що ж, друзі, нам ще трішки довести тісто, з'єднати інгредієнти і поставити у духовку випікатись.
Так, трішки посипала я форму борошном. Так люблю оце зранку щось робити таке.
Так? <laughs>
Це навіть для жінок це якась терапія, знаєш? Приготувати сніданок, ти відволікаєшся поки що від якихось завдань таких робочих. Все одно щось в цьому є, коли ти робиш щось своїми руками.
Так, ось, друзі, ви можете бачити, отака от у нас маса виходить.
То що, Карін, добавиш? Ти по тісту більше по випічці, додаємо ще молока.
Так, чекай, я ж хочу просто ще один рецепт подивитися. Як пишуть в інших, знаєш, клафуті. Це ж, в принципі, дуже популярне.
Популярний один.
Ну, скрізь так, да, 200 грамів борошна. Ну, тому давай спробуємо і побачимо, <laughs> що з цього вийде. Просто там яйця, знаєш, яйця вони мають схопити.
Угу.
І головне просто, щоб наша форма витримала цю всю рідину і не потекло нічого. А якщо потече, то <laughs> ми вам покажемо, як не треба.
Так.
Юрій Романюк пише: вітаю, їв вівсяні пластівці з фруктами та горіхами і медом. Це не є твій родич?
О. Напевно, мій родич, так, Юрій, вітаю. Радий тебе чути.
Віта Вікторія, вітаю, Миколаївщина. Не знала, Іване, що в тобі приховані такі таланти.
Ого.
Молодець, до зустрічі в Умані. Так, Ваню, ти відкриваєшся з різних сторін.
Дякую.
Ще дружина твоя, ще треба, щоб подивилася, <laughs> що ти вмієш.
Ну що ж, я думаю, достатньо. Достатньо. Давай сюди формочку.
Так, давай.
Дякую. Ось, друзі, ви бачите, ми змастили маслом і знову ж таки на низу у нас борошно. І зараз сюди викладаємо наші яблучка. А формочка влізе в нашу духовку?
Так, форма так.
О.
Буде смачно. Так, трішки розкидуємо по формі.
Так. Ось, ви можете бачити. Ось так у нас яблучка. І зараз ми це все, друзі, будемо, власне, заливати. Ну, момент істини.
Так. Або пан, або пропав, кажуть. Зараз швидко до духовки, поки воно не встигло витекти. Давай.
Секундочку, так, це сюди. Я лише хочу так.
Його не треба так робити. Воно, ну, ти залив, воно собі, воно прийме форму, так.
Воно вже все, так?
Давай, відправляємо до солярію. О, вже витікає, Ваня, швиденько закладай.
А ну, будь ласка. Дістань. Зараз ми дістанемо цю річ.
Ну що ж, друзі, ми будемо це відправляти до духовки. Залишайтеся з ранком надії, а вас залишаємо з рубрикою Easy English. Долучайтеся.
Ну що ж, друзі, будемо дивитися, що там з нашим рецептом, що там вийшло. В принципі, кажуть, що хвилин 40-50 він повинен випікатися. Ось.
Так, він у нас трішки був витік. Треба, щоб була закрита форма, обов'язково подбайте про це. Напевно, можна, знаєш, так ножиком пройтися, щоб ти міг відкрити цю формочку.
Так. Зараз будемо.
Слухай, він гарненький, такий непоганий на вигляд.
Чомусь в мене таке відчуття, потрібно було допектися, але ну, зараз ми глянемо.
Він має бути такий, наче вологий.
Нам ніщо не завадить взяти і ще раз.
Давай його, може, викладемо одразу на цю дерев'яшку.
Так, ну давай. Угу.
Допомогти тобі?
Я просто думаю, що.
Чи він не підніметься, думаєш? Ну, піднімається. І вже там, власне, ми знімемо, <laughs> о, шматочок залишимо.
Так.
<laughs> Отак воно має роз'єднуватися.
Я розумію, просто воно трішечки, трішечки гаряче.
Гаряче.
Ось.
О, він як такий невеличкий тортик.
Так.
Слухай, я побіжу за телефоном, хочу відзняти.
Так, будь ласка. Секундочку. Я це все покладу сюди. Ну що?
Це клафуті з яблуками у ранку надії. Давай розрізуй. Швиденько. О, він такий повітряний, знаєш, дуже ніжний виглядає. Взагалі має бути дуже ніжний, тому що це таке тісто, як на млинці, і воно дуже класно.
Так. Друзі, ну, пахне дуже ароматно. Так, де в нас тарілочка? Секундочку, друзі. Зараз я знайду тарілочку, тому що в нас вони є різні тут.
<laughs> Молодець, Ваню. Ти все знайдеш, я вірю в тебе. Так, ми можемо взяти просто виделочкою, так?
Дякую.
Друзі, напишіть нам, який у вас сніданок сьогодні. Ми чекаємо, щось мало хто писав про свої сніданки. До речі, мали вітання з Італії.
О, buongiorno, buongiorno.
Валентина Смерека, я не бачила. А ще нам писали, що ще з яблук готую смакоту, коли залишається окара, додаю вівсяних висівок, яйце, псиліум і муки, декілька ложок, бажано цільнозернової, смажу на вершковому маслі млинці. Можна додати корицю, коріандр, смачно, дякуємо. А ще Олексій Долгов писав нам: доброго ранку, я люблю манну кашу зі снікерсом. Оце поєднання. В гарячу манну кашу кладемо снікерс, <laughs> перемішуємо. Дуже смачно, рекомендую. Вітання з Кропивницького нам передають.
Дякуємо, дякуємо.
Що, Ваню, ми можемо дегустувати, я так розумію?
Так, можемо дегустувати, друзі. Ось ви можете побачити, який він всередині. Ось він, в принципі, така однорідна маса вийшла.
Дуже ніжний. Ой-ой-ой-ой-ой. Дуже ніжно хочу сфотографувати, показати. Клас.
Ну що, будемо куштувати?
Так, Ваня, ти сьогодні молодець.
Так, куди ми без вас, Карін?
Бачиш, і ти боявся, що дуже рідке тісто. Смачно?
Я думаю, що сюди додати, а додати нічого і не треба. Просто от їсте. Ну, друзі, дуже смачно.
Дуже смачно, друзі. Готуйте клафуті з яблуками. Рецепт простий: молоко, яйця, мука, борошно, так і яблука, вершкове масло. Нагадуємо вам, що ви сьогодні можете переглянути о 18:45 сімейні дрібнички, о 19:00 помоліться за мене, доєднуйтесь. А вже завтра ми будемо говорити про народження Ісуса, про ціль, про пророцтво, які збулися завдяки його приходу в світ, а також історію Різдва розглянемо як свята у світі. Ну і також поговоримо про різдвяну музику і ще почуємо чудову різдвяну пісню. Обов'язково доєднуйтесь.
Друзі, смачного вам.
Хорошого вам сніданку.
Хай Господь буде з вами і просто давайте радіти і дякувати Богу за все.
До зустрічі!